До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Жіночий форум у Золочеві. Репортаж із місця проведення заходу. Футбол на стадіоні міста Броди. Результат гри. Мирна акція під стінами Бродівської міської ради. Про ці та інші новини далі. Активні волонтери, які не вичерпали себе і не сіли на місцевий бюджет, вкотре зібралися під стінами Бродівської міської ради. З якими вимогами, дивіться у сюжеті. Мирна акція проти витрачання коштів у час війни на інші потреби знайшла своє продовження під стінами Бродівської міської ради.
Вимоги наші незмінні: відкритість, прозорість, зменшення некритичних витрат. І може вже нарешті до нас хтось вийде на діалог, до тих дилетантів, і пояснить дилетантам, як ними не бути.
На жаль, ніхто із представників влади до активних жителів не вийшов ні за першим, ні за другим, ні за третім разом. На думку учасників акції, із місцевого бюджету дарма витрачаються кошти на бруківку, дороги, комунальне телебачення, яке, до слова, за 1,5 мільйони гривень на рік утримується за кошт платників податків і тому подібне.
Мені цікаво, що буде тепер, коли забрали це військове ПДФО і не буде за що зробити вулицю Сизова, чи з чогось заберуть, а зроблять вулицю Сизова.
Час війни. Придеться мішки з підвалів витягати з тим золотом.
Та, ну, ніхто не думав, правда, півтора року, що, можливо, треба розвивати бізнес, дозволяти заходити бізнесу, а не перешкоджати йому це робити.
Ага. Угу.
Бізнес – це робочі місця, це також податки в наш бюджет.
Попри холодну пору року і злопам'ятність міського голови, люди таки вийшли на мирну акцію, адже вважають, що нині більшу частину коштів треба віддавати на Збройні Сили України.
Люди
Дуже дякуємо за підтримку. Ну, як бачимо, практично ті самі збираються. Просто щоб потім не нарікали, чому то, чому не то, а чому так. Як ми зараз бачимо, практично люди не змінилися, ті самі, що були, ті і є. Хочу ще раз достукатися до всього українського народу, до бродівчан. Шановні, це наша загальна проблема. Це проблема, це наша така проблема, болюча така тема.
Не треба сидіти в інтернеті і дивитися, як це все файно, от молодці, ми підтримуємо вас. Чим ви підтримуєте нас? Лайками в інтернеті? Ви підтримуєте нас репостами?
Диванні патріоти.
Нас підтримувати треба тут, на площі, от коло цього дому.
Також варто відмітити, що жителі міста Броди стали більш пасивними і просто бояться виходити на такі акції. Звісно, це вибір кожного, і ми в жодному разі не закликаємо організовувати пікети та протести. Та тим не менш, вимога скерувати гроші на ЗСУ була, є і буде.
Депутати, просимо вийти до нас всіх, так само підтримати нашу акцію.
Обіцяємо, бити не будемо. Сильно. Сильно.
І хоч серед депутатів до присутніх вийшла лише Ольга Кравчук, яка вела прямий ефір, ми маємо надію, що через найближчу сесію питання фінансування нашої армії таки буде розглянуте і прийметься мудре і виважене рішення.
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Розвиток футболу – це шлях до успіху. Відтак на стадіоні «Ювілейний», що у місті Броди, на футбольному полі зустрілися дві потужні команди. Деталі у сюжеті. На стадіоні «Ювілейний» зібралися команди ФК «Броди» та ФК «Петричі», які змагалися за призове місце. У цей день гра була насиченою. Кожна із команд показала гарний результат у грі, однак перемога була за однією командою. За результатами гри у цей день посміхнулася удача гостям поля ФК «Петричі». Вони вийшли уперед із рахунком 3-2. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У місті Золочів в одному із закладів громадського харчування відбувся жіночий форум. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран. Традиційно ми завітали у Золочів. Тут у центрі міста організували жіночий форум, де згуртували красивих та сильних духом жінок. Зал був наповнений дружньою атмосферою, організатори приклали до цього чималі зусилля.
Ми збираємося вчетверте вже. Це захід для того, щоб зібрати жінок, поговорити на жіночі теми, підтримати одну одну і також зібрати кошти для ЗСУ.
Жіночий форум на підтримку Збройних сил України мав назву «Відкриваємо у собі глибинний ресурс під час війни» і відбувся у ресторані «Добриня», у якому зібралося понад 100 людей.
Хочу сказати, що це дуже добре, коли жінки згуртовуються, коли жінки хочуть допомогти. І цей захід проводиться не лише для допомоги військовим, а й в першу чергу для того, аби Кожна жінок, присутніх тут, з дівчат, які тут прийшли на цей захід, відчула себе жінкою, відчула себе потрібною, відчула себе неповторною, тому що особливо в часі війни це дуже важливо.
Зокрема, продавала картини та іншу продукцію, а кошти із продажу скерувала на підтримку Збройних сил України.
Ми говоримо тут про психологію, ми задіюємо тут голос, ми співаємо, ми танцюємо, тобто у нас багато спікерів. Цього разу у нас 4 спікери. У нас авторка книги «Кава, смак кави з тональності з кардамоном» – це є Наталія Гурницька, це Ірина Плахтій, це Віктор Винник відкликнувся до нас, гурт «Мерія», лідер, і це є Маріана, фотографиня зі Львова. Тобто ми сьогодні і задіюємо і психологію, ми сьогодні були в такому ніжності, бо Наталя розказувала, як писалася книжка, а Ірина Плахтій сьогодні через авторську методику «Танець як життя» проведе нам такі рухи. Ми будемо сьогодні доколупитися до себе, до своїх глибин. І перш за все, це не тільки для нас релаксуючий такий момент, бо нам зараз треба знайти щастя, нам обов'язково зараз на часі об'єднуватися, відпочивати, насолоджуватися, вчитися, тому що життя вже зараз, а не завтра. І війна ще не закінчилася, оскільки не закінчилась, нам треба сили. А я як волонтер, який займається благодійністю 10 років, я розумію, що чим далі ми йдемо, тим більше нам потрібні ті сили, тому що подивіться, що робиться. І отут, звичайно, що ці всі благодійні заходи – це на підтримку ЗСУ. Попередні два ми під час війни провели і дві благодійні фотосесії. Ми зібрали 96 тисяч гривень, за які ми закупили дрон для зв'язківців, апаратуру. І от зараз був запит, запитів дуже багато. Ми зараз вже вночі, я замовила, побачила, що в мене прийшли вже гроші за реєстрацію, замовила для саперів ЗСУ дрон, і на другий треба буде дозбирати. Тобто ми всі до копієчки гроші віддаємо. Тобто це є можливість відпочити, надихнутися, один одного побачити, не заздрити, а один одного підсилити, тобто об'єднатися. І з другої сторони, це можливість під час того відпочинку допомогти військовим.
Також серед лекторів була пані Наталія Гурницька, авторка бестселеру «Мелодія кави у тональності кардамону», за яким знято серіал «Кава із кардамоном».
Тому наша сила, тому що хотіли, щоб ми зламалися, а ми не ламаємося. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо творити, ми продовжуємо чимось цікавитись, народжуються діти. Це ж від жінки всі. Жінка це ж створює життя. Розумієте, хто, як не ми. А мужчини, вони захисники. Тому що ми не просто варті, а ми можемо. Ми реально можемо. Якщо ми прикладемо зусиль, у нас все вийде, і буде і мир, і перемога, і далі будуть створюватися сім'ї, будемо любити, бо жінка – це насамперед любов. Якщо в чоловіка любов – це якийсь етап в житті, то для жінки життя – це і є любов. І я їй розповідала про серіал «Каву з кардамоном» і всіх втішила тим, що буде продовження, що буде кіно для кінотеатрів.
Ну, життя продовжується, слава Богу. Та, спочатку ми поставили на паузу цей проект, бо не знали, що буде. Але потім ми почали розуміти, життя не можна поставити на паузу. Далі воно може бути продовжуватися, бо якщо ми зараз не почнемо щось робити, може настати такий час, що вже не буде ні можливості, ні бажання щось творити. Тому робимо, творимо і наскільки це можливо зараз. Можливо, не настільки воно буде коштовне, бо все-таки в час війни, але воно буде духовне, воно буде глибше, воно буде, можливо, камерніше, але воно буде про любов, про почуття і про те, до речі, привідкрию таємницю, про те, що зараз важливо для всіх, про повернення додому, про рідну землю, про її важливість, про її захист, про це фільм теж буде.
А ще ми мали нагоду скуштувати каву з кардамоном у закладі, де відбувався захід. Зокрема, на гостей очікував розкішний фуршет. На зустріч із гостями заходу приїхав спеціальний гість Віктор Винник.
Це цілком жіночий форум, що я тут роблю, ще не зовсім знаю, ну, але запросили, і я стараюсь підтримувати такі акції, тому що, по-перше, це роблять мої знайомі по попередніх якихось івентах, і я знаю, що з цього буде толк, тому що дуже важливо, дуже є багато людей, якими рухають благі наміри, але часто брак досвіду, ще якихось речей не дозволяє якісно спрацювати. Я впевнений, що сьогоднішній форум свою мету досягне і буде зібрано цю суму коштів, яку планується заради того, щоб допомогти, знаєте, кажуть, допомогти там нашим бійцям, нашим воякам, не воякам, ми собі допомагаємо, тому що це все настільки зв'язано, і інакше не можна. І я дуже радий, що навіть таке місто невелике, як Золочів, тут також відбуваються івенти і допомагають нашим, тобто собі.
Варто зауважити, що організатори постаралися, аби цей захід пройшов на високому рівні. Сьогодні кожен робить усе можливе для наближення найшвидшої перемоги над ворогом.
Що у Львові, в великих там Києві, в Харкові є різні виставки, різні музеї, різні замки, то в малих містах ми задихаємося. Від того дому ми нічого не бачимо, крім своєї роботи. І я за те, щоб ініціативу в містах інших, нехай це Олесько, нехай це Буськ, нехай це Броди, робіть такі заходи. Так важко, а комусь сказати, ну, а що має получитися легко? Завжди важко, але воно виходить. Виходить, і люди, я бачу, задоволені, жінки усміхаються, а це так важливо зараз під час війни.
Цей захід об'єднав довкола себе чимало успішних жінок, які впевнені у своїх силах.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ хвале по стрісі. І тільки Золочів краще половина Заложено. І теп, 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 теплий, теплий дощ, теплий дощ, лале стрісі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. Я ж закликаю вас підписуватися на YouTube канал Броди online. До зустрічі у наступних телеефірах.
Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини Золочівського району та сусідніх територіальних громад. Бродівська та Буська громади приєднуються до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Так, 6 листопада бродівський та буський мери Анатолій Белей та Ростислав Сліпець підписали меморандуми про співпрацю з Головним управлінням Національної поліції у Львівській області. Загалом до проєкту «Поліцейський офіцер громади» вже долучились на Львівщині 47 зі 73 територіальних громад. Поліцейський офіцер громади – це наступний крок у реформі національної поліції. Його основна мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремим офіцером. Усі поліцейські офіцери громад проходять конкурсний відбір і навчання. Їхнє завдання – своєчасно реагувати на проблеми громади. Красненські пластуни провели акцію «Повстанська ватра», яка об'єднала гарячі серця небайдужих пластунів, їх наставників, педагогів та пласт-приятелів. Так, у приміщенні Красненської школи номер 2 відбувся тематичний захід «Повстанська ватра», присвячений 105-й річниці утворення ЗУНР. Участь у заході взяли селищний голова Роман Фурда, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, отець Володимир Целень, директор школи Ірина Волос, пластуни, школярі та педагоги. Урочисто запалили повстанський вогонь ватру селищний голова Роман Фурда, директор школи Ірина Волос та бунчужний пласту станиці Красне Василь Втомич. Вогонь зігрівав не тільки руки патріотів, а й запалював їхні серця, тож усі разом співали повстанські та стрілецькі пісні. Традиційно у першу неділю листопада в Україні відзначається День працівників соціальної сфери. Тож у Центр надання соціальних послуг Берестечківської міської ради зі словами вітань прибули голова Берестечківської громади Ігор Грудзевич, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту і соціального захисту Валентина Залевська, секретар міської ради Орися Максимець.
Відкриття заходу традиційно розпочалося з хвилини мовчання та звучання державного гімну України. Зі словами вдячності за щирість вітання звернулася до гостей директор Центру надання соціальних послуг Лариса Ляшук. Разом із тим вона висловила вдячність колегам, із якими пліч-опліч долають такий нелегкий шлях, та побажала всім мирного неба над головою. З вітальною програмою виступили зразковий аматорський фольклорний колектив «Василинка» Народного дому просвіта села Смолява. 5 листопада на стадіоні села Козин провели цікавий спортивний захід. Зокрема, відбулося привітання ветеранів та гравців футбольної команди «Колос» зі 70-річчям з дня утворення. Футбольна команда «Колос» розпочала свою історію в далекому 1953 році, а вже у 2008 році козинські вболівальники, ветерани футболу організувалися в громадську організацію під назвою «Спортивно-футбольний клуб «Колос», президентом якої обрали Грановського Анатолія. Цьогоріч виповнилося 70 років з дня заснування футбольної команди. Захід розпочався з виконання державного гімну України, після якого присутні хвилини мовчання вшанували усіх, хто загинув у війні з російським окупантом. Далі розпочалося футбольне дійство. Вболівальники та гості насолоджувалися черговою грою розіграшу відкритого кубка «Осень» Золочівського району між ФК «Колос» та ФК «Броди». Матч відбувся в напруженій безкомпромісній боротьбі, оскільки кожна команда прагнула здобути перемогу. Спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем, тактичні здібності, витривалість та чудову гру. Усі учасники отримали безліч емоцій від гри. Фінальний рахунок 1-1, що дозволив місцевим футболістам продовжити участь в Кубку надії Золочівського району. Після футбольного матчу ветерани поділилися спогадами про те, як створювалася і розвивалася футбольна команда. Згадали гравців футбольної команди, які загинули, захищаючи країну від російських загарбників. Привітав футбольну команду з ювілеєм і козинський сільський голова Іван Школяр, подарувавши комплекти нової футбольної форми, маніжки, м'ячі, сітки на великі та малі ворота. Також очільник громади підсумував обсяг робіт, що були виконані для покращення футбольної інфраструктури, спорудження роздягальні та благоустрій футбольного поля. Грамоти подяки та ювілейні кубки отримали ветерани футбольного клубу, тренери та молоді перспективні футболісти. На завершення ювілярам організатори висловили слова вдячності за віддану багаторічну працю, особистий внесок кожного у спільну справу та побажали сили, енергії, життєвої впевненості, щедрих спортивних здобутків та подальшого зростання в спільноті професійного футболу. 3 листопада у Кременецькій громаді теж була цікава та важлива подія. Цю мрію вдалося втілити завдяки ініціативи керівника станції Лисаковської Олени. Кошти з місцевого бюджету, Центру екстреної медичної допомоги та підтримки меценатів допомогли відкрити двері у сучасне комфортне приміщення. Отож спільно радіємо новим здобуткам різних територіальних громад, бажаємо успіху усім, до нових зустрічей!